Дякуємо. Дякуємо за те, що ви ще тут. Дякуємо за те, що даєте можливість разом з вами послужити Богу. І ви знаєте, що дуже добре нам є перебувати в таких умовах. У вас гарний дім молитви, хороше освітлення. Сьогодні маємо шикарний музичний супровід. І слава нашому Богові за те, що Він дійсно благословляє нас. І ви знаєте, що в таких умовах приємно прославляти Бога, в таких умовах приємно перебувати, в таких умовах приємно разом проводити час. І чи завжди саме такими є умови, в яких ми маємо прославляти Бога? Чи саме такими тільки мають бути умови, щоб ми служили для Бога і прославляли Його? Перше місце, яке би я хотів прочитати, це буде Дія святих, книга Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять третього по тридцять шостий вірші. Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять третього вірша по тридцять шостий. І, завдавши багато їм ран, посадили в в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері й кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жадного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти, і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав його, сторож забрав їх того часу ж вночі, їхні рани обмив і охрестився. Негайно він сам та всі його домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що вірував у Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи: «Відпусти тих людей». І сказав той в'язничний дозорець слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити, отож вийдіть тепер та й з миром ідіть. Дуже часто нас питаються люди, які ще ніколи не були в в'язниці, так як наші брати вже казали, не вся команда наша сьогодні може бути тут присутня. Є команда братів, які постійно відвідують в'язницю кожної неділі. Ми по черзі ходимо, прославляємо Бога і разом з тими в'язнями маємо там спілкування, маємо проведення зібрань різних. Як ви бачили в цьому відео, різні проводяться з ними заходи. І є також брати і сестри, які долучаються до нас час від часу до цього служіння. Коли ми проводимо євангелізаційне, євангелізаційне зібрання, долучаються наші співаки. Коли ми проводимо волейбол, долучаються ті брати, які добре в волейбол грають. І сьогодні я би хотів висловити таку думку для вашої церкви і подякувати вашій церкві за те, що ви також своїх братів відпускаєте до в'язниць, за те, що ви відпускаєте їх до того спільного нашого служіння, тому що служіння у в'язниці – це є церковне служіння. Це не є служіння окремої людини, це не є окреме служіння окремої групи людей, а тюремне служіння, в'язничне служіння – це є служіння всієї церкви. Ми бачимо історію, яка сталася з апостолами, що вони, не планувавши, попадають в те місце, в якому не зовсім приємно бути. Ви знаєте, що сьогодні люди нарікають на умови в'язниці, то повірте, вони були, вони сьогодні є навіть в наших українських в'язницях набагато кращими, аніж були на той час. На той час, особливо ці в'язниці, про які говориться внутрішня темрява, це була кам'яна стіна збоку, кам'яна підлога знизу, кам'яна стеля зверху, це сиро, холодно, це немає світла, це зовсім не ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо. Це зовсім не ті умови, в яких хочеться прославляти Бога. Але ми бачимо, що робить апостол Павло і Сила. Вони починають молитися, вони починають Богові співати, а ув'язнені слухають їх. Саме так, таким чином сьогодні проводяться зустрічі у в'язниці. Можливо, це не найкращі умови, але все одно краще, ніж були Павла і Сили. Ми приходимо в ті умови і там хочемо разом прославити Бога. Для чого? Для того, щоб ті, хто ув'язнені, почули. Для того, щоб ті, хто ув'язнені, вони мали можливість у тій виправній колонії не гіршими стати, а кращими стати. Стати такими, як Бог закликає нас бути. Сьогодні це є сучасна проблема християнства. Ви знаєте, що дуже часто, щоб Бог прославився, нам кожному, зокрема, треба вийти із зони комфорту. Коли нас кудись покличуть, ми починаємо вибирати для себе вигідні умови. Коли нас кличуть в гості, ми залюбки прийдемо, тому що нас там добре приймуть. Коли ми, коли нас кличуть, можливо, на якесь служіння, ми можемо відмовитися, тому що не зовсім комфортно нам перебувати в тих умовах, які нам пропонують. Візьмемо приклад з Павла і Сили, які перебували зовсім не в комфортних умовах, але почали служити Богові, співати Богові, ув'язнені слухали їх. Що відбувається в цей момент, коли апостоли починають так гідно покликання себе поводити, стається чудо. І ми частково чули свідчення наших братів на цьому відео, і ми ще маємо багато свідчень. За браком часу ми не будемо їх всіх включати, перераховувати, але ми маємо багато свідчень того, як брати Каються в тюрмі. Брат Мирослав розказував, що саме в такому випадку він мав можливість в своєму житті змінити бачення на це все життя. І ми бачимо, що стається велике чудо. Північної пори Павло і Сила молилися, Богові співали, затряслося те місце, кайдани поспадали, відкрилися ворота. Ви знаєте, що сьогодні, можливо, не такі чуда відбуваються в в'язниці, але відбуваються і набагато більше. Люди, які планували зло робити в своєму житті, люди, які в тому перебували все своє життя, вони змінюють свої погляди. Ви знаєте, що в нас є один брат, який, сівши у тюрму, він планував, як він буде мститися тим суддям, які мали справу до того, щоб він сів, тим прокурорам, тим слідчим, які його туди запроторили, так би мовити. Він планував, шукав їхні адреси, шукав їхні імена, шукав їхні прізвища, він хотів відомститися. Коли він в тюрмі пізнав Ісуса Христа, коли він почув Слово Боже і покаявся, він сказав, що тепер він хоче з ними зустрітися, але вже не для того, щоб їх покарати, не для того, щоб їм відомститися, а для того, щоб їм подякувати. Тому що він зрозумів, що він придбав набагато більше в тій в'язниці. Дійсно стаються великі чуда, тому що Бог спасає людей, Бог міняє думки людей, і це є не менше чудо, аніж те, що спали кайдани і відкрилися двері. Сьогодні, слава Богу, нас дуже добре приймають у в'язниці в Дрогобичі, і по відгуках братів переважно добре сьогодні влада ставиться до тих людей, які відвідують в'язниці, щоб туди нести Слово Боже. І крім того, що в'язні слухають Слово Боже, крім того, що в'язні слухають про Ісуса Христа, про Ісуса Христа також чує адміністрація. Час від часу поміж святами ми маємо можливість, на жаль, цього року ми не змогли, але так ми стараємося приїхати, привітати окрему адміністрацію з різдвяними святами, з різд... святом Пасхи можемо привітати. І адміністрація також, вона є присутня часто дуже на тих заходах, які ми проводимо, вони також чують про Бога. Ми тут читаємо про того чоловіка, про того сторожа в'язничного, який виконував свою роботу. Він зранку вставав, ішов на ту роботу, він залишав жінку, дітей вдома, він мав якусь впевненість, він мав якусь стабільність, він знав, що якщо він тих в'язнів добре закрив, добре закував, і вони там сидять, він відробив свою зміну, прийшов додому відпочивати, проводити час з дітьми, з дружиною. Але не завжди в житті все стається так, як планували. Бог його поставив в такі умови, що він хотів життя самогубством покінчити. Бог поставив його в такі умови, що він уже розумів, що далі вже йому буде дуже складно жити. І він тут уже забув і про сім'ю, і про рідних, і про близьких, хоча він їх любив і за них переживав, але були досить важкими умови його в житті. Якби не Павло і Сила, якщо б вони не почали в той момент прославляти Бога, якщо б вони не почали в той момент Молитися, співати. Якщо б вони не повелися гідно свого покликання, коли поспадали кайдани, коли повідчинялися двері, вони могли просто піти і ні на кого не звертати увагу. Сьогодні так можемо ми проходити мимо людей у своєму житті, які знаходяться навколо нас, і не звертати увагу на їхні потреби, не звертати увагу на те, що вони живуть і вмирають без Бога. Ми навіть в тих піснях чули, що сьогодні, як ніколи, цінність людського життя, вона є заниженою. Дуже багато воїнів гине на сході, дуже багато людей мирних гине на сході. І ми сьогодні настільки привикли до тих новин, що ми вже сьогодні не вміємо по-правильному оцінювати життя людське, тому що дуже багато тих життів втрачається. Хай Бог нас береже від такого стану, ми повинні старатися оцінювати життя людей так, як оцінив Бог. А як оцінив Бог життя людей? Він віддав Сина свого Ісуса Христа на хрест, заради того, щоб людина була спасена. Чи може бути більша ціна заплачена за людське життя, ніж життя Ісуса Христа? Чи, можливо, хтось може більше запропонувати? Я думаю, що ніхто з нас більше не може запропонувати. Навіть не думаю, а я впевнений в тому, що ніхто з нас не може того запропонувати. Тому Павло і Сила, не будучи байдужими до того сторожа, не будучи байдужими, що він там буде робити, вони починають і свідчити йому. Залишившися на тому місці, вони засвідчують, що вони залишилися, а він їх запитує, бачачи їхнє життя, бачачи їхню поведінку, запитується їх: добродії, що робити мені, щоб спастися? І основна мета нашого життя записана в вірші, де вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти та, та й весь твій дім. Це є дійсно ціль нашого життя, поки ми маємо можливість тут жити, поки ми є здорові, поки ми розуміємо, поки ми чуємо, ми маємо прийняти це своє рішення в своєму житті. Неважливо, в яких би умовах ми не перебували, неважливо, як би тяжко нам сьогодні не було, ми повинні пам'ятати, що ми повинні вірувати в Господа Ісуса Христа, і тільки Він дає нам спасіння. Цей сторож, цей член адміністрації тої в'язниці, він має можливість змінити своє життя і почути про Ісуса Христа завдяки тим апостолам, які попали в ті некомфортні умови і в ті, тих некомфортних умовах правильно себе повели. Він чує про спасіння, він приймає Ісуса Христа, весь його дім приймає Ісуса Христа. Вони добре приймають тих апостолів, вони їх годують, і наступного дня стається ще одне чудо, присилають слуг поліційних і кажуть, можеш відпустити тих людей. Людина могла життя втратити просто так, а насправді тих людей і так планували відпустити, насправді і так Бог працював над тим, щоб тих людей відпустили. Але це чудо сталося заради спасіння того чоловіка, його дому і заради того, щоб ті в'язні, які там перебували, почули про Ісуса Христа. Ще одне місце я хочу читати, це буде Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ з тридцять четвертого по сороковий вірш.
Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Я прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе ми мандрівником бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Так як я на початку казав, що сьогодні я хотів, щоб ми розуміли, що тюремне служіння, в'язничне, в'язничне служіння – це є служіння всієї церкви. Тут Ісус Христос, Він пере... наводить багато прикладів того, як ми можемо послужити людям, як ми можемо послужити Богові. І, здається, такі дрібні речі, але вони є дуже важливі, важливі в очах Господніх. Написано, що якщо ми когось нагодували в ім'я Господнє, це для Нього ми зробили. Якщо ми комусь подали склянку води, ми зробили в Його ім'я для слави Його, ми для Нього зробили. Якщо ми комусь допомогли, прийняли на ночівлю, дали дах над головою, це для Господа ми зробили. І ви знаєте, що у цьому всьому списку, в цьому переліку служінь є також в'язниця. Це досить є великим підбадьоренням для нас, для тих, хто ходить в в'язницю, тому що навіть Ісус Христос, Він говорив ходити у в'язницю. І ми ходимо в в'язницю, виконуємо Слово Господнє. І щоб ви розуміли, сьогодні в українських в'язницях ви можете зустріти весь перелік тих потреб, які тут є описані. Якщо сьогодні нема серед нас адміністрації в'язниці, я можу сміло говорити про те, що дійсно люди потребують у в'язниці їди, дійсно люди потребують в що одягнутися, дійсно люди деколи не мають на чому спати, тому що наш один добрий знайомий попав в Рівне у в'язницю, він просив йому передати карімати, тому що досить твердо йому було спати, він не мав де добре прилягти, через то його спина боліла, і весь той букет, весь той перелік потреб, які ми прочитали тут, про які говорить Ісус Христос, ми маємо у в'язниці. Так, ми повинні, крім в'язниці, бачити інші потреби людей, тих, які сьогодні є вимушено переселені, тих, які є навколо нас. Ми мусимо бачити потреби тих людей, але особливо у в'язниці ми маємо весь той перелік потреб. І тому ми, як церква, можемо в загальному нести це служіння. Хтось може передати якийсь одяг, хтось може пожертвувати якісь фінанси, хтось може щось смачненького приготувати. До речі, ми маємо таку хорошу практику, що коли відбуваються якісь свята, або Різдво, або Пасха, ми стараємося щось особливе приготувати для в'язнів. І багато сімей з нашої церкви брали в тому участь. Одна сім'я може приготувати салат олів'є, одна сім'я кутю зварить, друга сім'я тортика якогось передасть. І так ми по-особливому з тими в'язнями ті свята святкуємо. Ми знаємо, що ми це все робимо в ім'я Ісуса Христа, і наша заплата буде на небесах, а тут ми маємо можливість, як церква, взяти участь в тому служінні. Ісус Христос закликав нас до того, що ми не були байдужими до тих людей, які потребують. І сьогодні я вас закликаю також, не будьмо до людей байдужі до тих, які потребують. Ми маємо чим допомогти. Попри те все, що нам важко жити, попри те все, що сьогодні не так, як ми хотіли, складаються обставини, не так комфортно, але ми маємо насправді чим допомогти. Ми маємо дати що тим людям, які потребують. Наступне місце, яке я хочу читати, це буде знову ж таки книга Дії святих апостолів, дванадцятий розділ, з четвертого по п'ятий вірш. «І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього». Перед святом Пасхи цар Ірод, він забажав собі заробити додаткових бонусів в політичній кар'єрі. Він на той час вже почав переслідувати християн, він на той час вже побачив, що людям це подобається. І ось Петра, який досить насолив багатьом, він вирішує ув'язнити. Петро, він несе служіння, Петро, він проповідує, Петро, він робить все те, що Господь йому доручив. І Господь, знову ж таки, допускає такі обставини в його житті, які є не дуже приємними. Ви знаєте, що будьмо впевнені в тому, що якщо ми будемо активними в служінні, якщо ми будемо активними в тому, щоб служити нашому Богові, то труднощі в житті будуть. Будуть люди, яким не буде подобатися наше служіння. Будуть люди, які будуть перешкоджати нашому служінню. Але пам'ятаємо про те, що Бог, Він піклується про те все. Пам'ятаємо про те велике чудо, яке сталося в в'язниці. Бог вивів апостолів з в'язниці, дарував їм волю і хороший результат покаяння сторожа і його сім'ї. І також тут, коли схоплює Петра Ірод, його стережуть, його заковують знову ж таки у в'язниці, а церква що в цей момент робить? Молиться. А церква ревно молилася Богові за нього. Нас сьогодні не садять у в'язниці, ми сьогодні добровільно туди заходимо. Але церква знову ж таки має можливість брати участь в тому служінні. Церква може ревно молитися, знаючи, що брат іде відвідувати в'язницю, знаючи те, що Він пішов туди, щоб виконувати діло Боже. Церква має можливість знову ж таки брати участь в тому служінні. Церква може ревно молитися про те, що Бог благословив, про те, що Бог працював над тими в'язнями, щоб те, про те, що Бог благословив того брата, який йде туди в в'язницю, і його сім'ю, яка той час без нього є. І ми бачимо результат того великого, тої ревної молитви. Церква ще молиться, далі ми читаємо, кому цікаво, перечитаєте вдома далі продовження тої історії. Церква ще ревно молиться, церква ще просить Бога, щоб Петро ще міг послужити Богові, щоб Петро вийшов з в'язниці живий, неушкоджений, а Петро вже в той момент стукає і просить його впустити. Це є дійсно результат тої нашої спільної праці, те, що Бог, Він має можливість діяти через свою церкву. Пам'ятаємо про те, що сьогодні ми є в комфортних умовах, але дуже часто для того, щоб послужити Богу, треба вийти з комфортних умов. Треба зробити дуже часто те, що, може, не дуже нам подобається робити. Але якщо ми чуємо, що Бог закликає нас до того, ми повинні відкликатися на голос Господній. Є багато загальноцерковних служінь, в яких ми беремо участь і сьогодні, і протягом тижня, але також хочу вас попросити, щоб ви по-особливому молилися за тюремне служіння. Тому що це є дійсно служіння всієї церкви, де ми всі разом можемо взяти участь. Ми маємо можливість взяти участь у тюремному служінні, навіть якщо ми не йдемо в тюрму. Ми можемо передати щось смачненького, ми можемо приготувати щось смачненького, ми можемо передати вітання, а також ми можемо ревно молитися за тих, хто це служіння несе. І ви знаєте, що те служіння ми виконуємо не просто для того, щоб галочку поставити, а всі служіння церкви, вони мають бути в напрямку того, щоб люди могли пізнати Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми прочитали цей вірш, де апостол Павло, апостол Петро відповідає сторожеві і каже: «Віруй в Господа, спасешся ти і весь твій дім». Сьогодні це є ціль кожної церкви – донести до кожної людини про те, що Господь Ісус є наш Спаситель, який заплатив за нас велику ціну. І сьогодні, чуючи те все слово, можливо, ми маємо таку можливість переоцінити свої поступки, переоцінити своє життя. Ми бачимо, як ми поступали, ми бачимо, чим ми жили, що справжніми цінностями було в нашому житті. Можливо, ми дуже цінимо нашою роботою, можливо, ми дуже цінимо нашою сім'єю, але, можливо, ми сьогодні не дуже цінимо Господом Ісусом Христом. Можливо, ми сьогодні не дуже цінимо тим, що Він для нас зробив і продовжує робити, який великий його план спасіння. Ми недавно святкували Благовіщення. Перед тим святкували народження Ісуса Христа. І ось не за горами свято Великдень, свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ті всі свята нам говорять про те, що був план, у Бога був план, щоб з'явився Ісус Христос. Спершу Марії було благовіщено про те, що народиться Спаситель, потім Спаситель народився, потім той Спаситель прожив життя, показуючи нам приклад. Він закликав нас до служіння, Він помер самою ганебною смертю на хресті, яка може бути в цьому світі. Разом з розбійниками, які заслужили цю смерть, а він незаслужено помер тією смертю. І він сьогодні хоче, щоб кожен з нас мав можливість в своєму житті оцінити ту його жертву. Ми знаємо, що в вашій церкві є дуже добра традиція про те, щоб кожен, хто приходить сюди, мав можливість помолитися. Кожен, хто приходить сюди, мав можливість покаятися. Кожен, хто приходить сюди, міг отримати спасіння і відкуплення нашого Господі Ісусі Христі. І зараз я буду просити братів, щоб і сестер, щоб вони підійшли, ми будемо співати разом пісню загальним співом. І якщо серед нас є ті, хто ще не примирилися з Господом Ісусом Христом, або ті, хто відчувають в своєму житті, що ви не до кінця оцінюєте жертву Ісуса Христа, ви сьогодні маєте можливість оцінити ту жертву. Ви сьогодні маєте можливість прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і тим самим показати Йому, що ви є небайдужі до того, що Він зробив. Я попрошу церкву встати, ми будемо співати пісню, і якщо є бажаючі, ті, хто хочуть помолитися, просимо вас вийти, і брати разом з вами помоляться.